Так, в ремонті Powmr 3 кВт, 24 вольта вхідної напруги з акумулятора, ще пломбочка ціленька. Так, по проблемі включається, працює як інвертор, тобто видає 220 вольт від акумулятора, але при під'єднанні мережі 220 вольт видає, тобто, ну, індикацію, що начебто є мережа, але при цьому режим байпас не включає. Тому ось це і є проблема, ну, відповідно, зарядки батареї теж немає. Зараз розбираю, діагностую і вам показую. Знявши передню кришку, я не помітив нічого такого, що могло б вказувати на несправність. Тобто немає ніякого стороннього запаху і також якихось видимо ушкоджених елементів. Ну і відповідно при роботі інвертора від акумулятора він видає 220 вольт, що свідчить про те, що у нас ціла силова частина, ну, відповідно ті транзистори, які сидять на радіаторах. А при таких симптомах, як були описані власником, а точніше власницею, то я думаю, спершу треба полізти до ось тих релюшок, які комутують у нас безпосередньо мережу, включають режим байпас. Можливо, по самим реле є проблема, а можливо по частині керування ними. Спочатку хочу перевірити опір катушок реле. Перша катушечка у нас 265 Ом, друга катушечка 259 Ом. В принципі, все нормально, ніяких відхилень. Давайте перевіримо обв'язочку навколо релюшок, тобто ту частину, яка і керує катушками реле. Так, по транзисторам тут у нас повний порядок. Наступним етапом хочу подати живлення на катушки реле одного і другого для того, щоб оцінити звучання, як вони спрацьовують, тому що інколи по клацанню реле можна вже оцінити його стан. А оскільки у нас дві однакові релюшки поруч, то можна навіть цей звук порівняти. І також при цьому всьому стати щупами мультиметра на контакти реле для того, щоб оцінити їх перехідний опір, і якщо він буде мати завищені показники, це також буде свідчити про те, що реле у несправному стані. Подаю живлення на катушку реле. Спрацьовує добре. І опір перехідний на контактах відповідає опору замкнутих щупів. Друге реле.
Спрацьовує чітко. І опір також не викликає ніяких сумнівів. Перевіряю частину керування. Для цього беру плюсовий крокодил, ставлю на ось цей діод, на його катод, а мінусовим крокодилом торкаюся колектора транзистора біполярного і замикаю базу на колектор, тобто підтягуючи його на землю. Релюшка прекрасно спрацьовує, другий транзистор також без проблем спрацьовує. Прослідкував, куди приходять бази біполярних транзисторів, які керують реле. І ось цей транзистор у нас пов'язаний з цим контактом, а ось цей транзистор у нас пов'язаний з ось цим контактом, з третім. То, відповідно, треба лізти у плату керування, щось не дає сигнали на вімкнення цих реле. На платі керування присутні дві транзисторних збірки під назвою ULN 2003. І щось мені підказує, що бази ось цих біполярних транзисторів, які доходять ось до цього роз'єму, прямують саме до цих збірок. Ну і як показує практика, при ремонті будь-якої електроніки, коли щось не включається або не виключається, і там присутні ось такі збірки, бувають вони в ось такому от поверхневому монтажу, бувають у виводному, тобто в діп-корпусах, то якби зачасту при заміні саме цих мікросхем проблема у нас уходить. Тому сподіваюся, що зараз методом заміни цих мікросхем на нові проблема також піде. Ну а вам покажу якби результат, чи насправді проблема була саме тут. Запаяв нові мікросхемки, бази ось цих транзисторів приходять саме на ось цю ULN 2003. Можна було обійтися заміною лише однієї, але коль якби їх ціна невелика і несправність однієї, можливо, якось могла потягнути за собою другу, то якби можна скористатися можливістю замінити обидві мікросхеми. Тепер встановлюю плату керування у свій штатний роз'ємчик і спробую запустити гібрид, подивитися на його поведінку. Запустив гібрид у режимі перетворювача напруги. Тепер подаю мережу 220 вольт. З'явилася індикація і також інвертор побачив напругу. Релюшка щолкнула, відповідно режим байпас включився, чого раніше не було. Ну, відповідно, проблему вирішено. Все, процес зарядки батареї пішов, напруга на лабораторнику збільшилась.
В ремонті перетворювача Fchao на 1,8 кВт з ось такою записочкою. Так, провів огляд, виявив несправність, на жаль, у нього немає комплектуючого. В пакетику лежала плата формувача синусу, відпаяний контролер. Я так розумію, що не було контролера у майстра. Подаю 5 вольт живлення, драйвера керування при цьому зняті. І в нас струм на рівні 100 мА, тобто на рівні обмеження. Такого струму тут не повинно бути, відповідно, процик у нас все ж таки пробитий. Ну, і ще нагрів самого корпусу мікросхеми свідчить про її несправність. Запаяв новий мікроконтролер, два компаратора LM393, подаю живлення 6 вольт і давайте глянемо сигнальчики. Так, це перший вхід драйвера, тут порядок, другий вхід порядок, третій порядок і четвертий також в порядку. Це у нас тут моделяція синусу відбувається. Так, залишилось тепер встановити два драйвера керування високовольтними транзисторами. Подивитися, що тут по силовій частині, бо тут ще не переміряв нічого. Ну, бачу, що мінявся електроліт один. Ну, на цьому поки що все. Зараз діагностую плату і буду працювати з нею. В ремонті перетворювач напруги Voltpolska Sinus 2000. Наразі по проблемі інвертор включається, але падає в помилку. При цьому всьому силова частина абсолютно справна, діоди, високовольтні транзистори, низьковольтний DC-DC перетворювач на справному стані, але на виході немає 220 вольт і інвертор видає помилку за допомогою індикації на передній панелі, тобто мигає червоний світлодіод. Що я наразі бачу? Дивіться, подаю живлення 15 вольт на вхід перетворювача. Далі його включаю, стаю на лінію DC високої напруги 400 вольт. Бачимо, напруга піднімається. Тобто це свідчить про те, що первинний DC-DC перетворювач, випрямляч, тобто все в справному стані. І напруга на цьому конденсаторі піднімається. Далі у нас є лінія 15 вольт. Щуп у нас стоїть на шунті, тобто це у нас мінус живлення, ground.
Так, стаю на 15-вольтову лінію. 15 вольт у нас присутнє, тобто це каже про те, що у нас справний ось цей службовий блок живлення. Він знаходиться на вертикальному субмодулі, тобто у нас там також повний порядок. Далі стаю на 5-вольтову лінію. На платі формувача синусу бачимо рівно 5 вольт, все ідеально, тобто це у нас живлення мікроконтролера. Тепер хочу виключити перетворювач і подати 15 вольт безпосередньо лише на плату формувача синусу, для того, щоб познімати осцилограми, які в нас приходять на драйвера керування, тому що, можливо, там є проблеми. Напруга живлення зараз 15 вольт і ось такий прекрасний сигнал. Висунувши плату із корпусу перетворювача, почав детальну діагностику і ось що знайшов. Ось ця оптопара була залита герметиком і знаходиться вона під дроселем. Відповідно, зі сторони світлодіода повний порядок, зі сторони транзистора є коротке замикання. Подумав, що несправний керамічний конденсатор або сама оптопара. Відпаявши один і другий елемент, ніякого короткого замикання не було знайдено. Далі прослідкував, куди йдуть доріжки, і привели вони до ось цього отвора. Третій отвір з правої сторони. Далі на субмодулі, третій вивід, відповідно, він прямує на ось цей конденсатор. І ось що я знайшов. Сподіваюсь, буде гарно видно. Там є крапля припою, яка замикає один і другий вивід конденсатора. Ось тут. Відповідно, оптопара взагалі не мала ніякого впливу на схему. І, можливо, це давало якусь проблему по тому, що інвертор не стартував. Запаявши субмодуль на своє місце, включаю інвертор, 15 вольт живлення. І перетворювач запустився. Ніякої помилки немає, все чудово. Ось така маленька крапелька вивела з ладу цілий інвертор. Прислали в ремонт перетворювач напруги EASUN на 5 кВт. По проблемі власник сказав, що була переполюсовка. Але чому він так вирішив, ну, поки що мені невідомо. Получається, що коли я його розібрав, зробив діагностику, перевірив низьковольтні транзистори, все ціле, затворні резистори цілі, драйвера цілі, біполярні ці транзисторчики маленькі з обох боків, все абсолютно якби в нормі. Високовольтна частина, ну тут якби логічно, туди живлення 12 вольт ніяк не доходить, тому що ці частини гальванічно розв'язані. І виходить, що ну, якби була проблема, то вона була б чисто тут. То виходить, що були згорівші запобіжники, їх замінив, подаю живлення 12 вольт, коротке замикання. Ну, тобто при запуску одразу йде велике споживання. Коли інвертор якби вимкнений за допомогою кнопки на передній панелі, То, відповідно, короткого немає. Чисто при спробі от іменно запуску інвертора відбувається завищене споживання струму. Уже думав, щось з драйверами. Все ж таки вже доколупався тут, уже почав, знову переміряв, передивився ці всі транзисторчики, маленькі, вся обв'язка, вона абсолютно ціла. Думав вже тут щось з цією мікросхемою драйвера, вона там знизу знаходиться. Думав, що з нею якась проблема. Скинув її і поміряв сигнали безпосередньо на мікроконтролери. Шим абсолютно адекватний, тобто прямокутні імпульси, все чудово, частота 40 кГц, так як і повинно бути. Думаю, ну що ж таке, що може бути? Вже думаю, ладно, треба знімати плату, тому що, ну, можливо, я чогось не бачу. Десь відстрілила там доріжка чи ще щось. Ну і так дивлюся, дивлюся, ну, начебто тут все окей, ну там не відмитий флюс, то все якби нормально, класично. І далі я так от спостерігаю, спостерігаю і бачу така от крапля припою, тупо по центру. От якраз таки це лінія DC вже тут 400 вольт. І тут от така от гарненька крапля припою лежить. Я не знаю, чи це з заводу, чи це вже хтось до мене тут лазив. Ну, скоріш за все, до мене хтось лазив, тому що є парочка прокладок, і вони беушні, тобто це не звідси. І вони саме були на оцих двох транзисторах. Ще помітив класну пайку на розетці 220 вольт. Так, чисто на скрутках тримається.